Жив собі в старому будиночку маленький привид на ім'я Пух. Він був добрий, лагідний і зовсім не страшний, а навпаки, любив гратися з осіннім вітром і шуркотіти листям у лісі. Та одного ранку він прокинувся і поглянув у віконечко. Пух не впізнав свій ліс. Дерева стояли зовсім голі, листя зникло, повітря стало холодне, морозне, а земля біла-біла. Пух вилетів із свого будиночка і аж зойкнув.
Ой, що сталося?
Злякався Пух.
Лишенько, хтось розсипав цукор.
Справді, земля, дах, всі дерева були вкриті білим пухом. Пух подумав, що хтось влаштував велетенське чаювання і розсипав цукор пісок.
Треба спробувати.
Вирішив він і простягнув прозору ручку. Взяв трішки білого цукру, лизнув і зойкнув.
Бррр, холодний і зовсім не солодкий.
Образився він.
Який дивний цукор вигадав цей світ.
Та тут з неба впала ще жменька білих пушинок. Вони кружилися навколо привида, сміялися і шелестіли.
Ми не цукор, ми сніжинки. І прилетіли разом із зимою.
І справді із глибини лісу вийшла пані Зима у блискучому гарному вбранні. Вона вся світилася і іскрилася. Хто це тут пробує мій сніг на смак? Лагідно спитала вона.
Пух почервонів. Наскільки може почервоніти привид?
Вибачте, я думав, це цукор. Такий гарний, білий, аж апетитний.
Зима засміялася. Ну, якщо хочеш, я зроблю тобі справжній зимовий десерт. Дивись. Вона махнула рукавом, і просто перед Пухом з'явився торт з пухнастих заметів, прикрашений бурульками і морозними візерунками. Пух аж очі витріщив.
Оце так краса! А можна його не їсти, а просто дивитися?
Ну, звичайно, можна, усміхнулася зима. Бо найсмачніші речі іноді це краса і радість. Відтоді привид кожного дня вилітав у ліс і дивився, як падає цукор з неба. Він уже знав, що то сніг, але щоразу він все одно тихенько шепотів.
Хто хоче цукерочку від зими? Підставляйте долоні.